Привіт, Сергію. Сьогодні ми з тобою поговоримо про домашні групи. Коли ти чуєш словосполучення «домашня група» або тебе просять, поясни коротко, що це таке, що ти, як правило, відповідаєш?
Перше, що приходить на думку, що домашня група – це не якась частина зібрання чи спеціального служіння, це стиль життя. Домашня група – це коли велика спільнота збирається у домашній атмосфері для того, щоб спілкуватися, знайомитися, вивчати Біблію, молитися, знаєш, от, турбуватися один про одного. У нас є велике зібрання – це про неділю. У нас є маленьке зібрання – це про домашню групу.
Коли я записував питання, яке я тебе обов'язково маю спитати про домашні групи, я подумав, а дай-но я сам відповім на це питання. Я собі записав, що домашня група – це неформальні зустрічі віруючих і шукаючих Бога людей, найчастіше вечором посеред тижня, для інтенсивного спілкування, богопізнання, молитви, підбадьорення, заохочення і взаємодопомоги. От е, така е, реакція на домашню групу. Дуже ти важливо підкреслив, я з цим сто відсотків згідний. Це як продовження е, життя християнина у громаді. Громада – це велике зібрання, домашня група – мале. Добре. Як, на твій досвід, має виглядати ідеальна домашня група? От що на ній точно має відбуватися, щоб вона була просто класна?
Е, знаєш, я пригадую фразу «нашу мрію», щоб усі малі групи були домашніми, а щоб усі домашні групи були малими. Бо іноді так трапляється, що на невеликій жилплощі збирається дуже багато людей, вони шумлять, вони там, якщо діти, особливо є сімейна група, то зазвичай це не та можлива атмосфера для побудови ближчих таких глибоких стосунків. Тому для мене ідеальна домашня група – це вісім-десять людей, які збираються на тижні, які починають взнавати один одного. Бо завжди домашня група, яка починається у вересні, наприклад, вона починається просто з побудови стосунків. Це люди можуть бути незнайомі, якісь нові. Але згодом, так як в нас є двохрічний цикл, два роки люди збираються, вони перетворюються в ідеальну домашню групу, тому що стосунки в них зміцняються, вони більше взнають один одного, їх небагато, достатньо для того, щоб почути кожного. Якщо хтось захворів, ідеальна домашня група, вона реагує, тобто хтось одразу, служитель чи члени групи подзвонять, чого тебе немає, чи треба допомога. В ідеальній домашній групі відбувається побудова стосунків, розвиток цих стосунків, дружба справжня. Ось. І, відповідно, що може піти не так, в неідеальній групі стосунки не будуються, забагато людей, люди чужі, і вони, можливо, з часом навіть хтось покидає групу, тому... Але в нас таких груп немає. У нас ці групи ідеальні, <laughs> тому що є оцей процес, ми спостерігаємо в кожній групі.
Коли ти, як пастор, який відповідальний за домашні групи, вчиш чи розповідаєш лідера, служителя, який модерує домашню групу, вчиш, якою має бути група, як ти вчиш, що категорично обов'язково має відбуватися на зустрічі домашньої групи?
Ну, по-перше, в нас є дві цілі для домашніх груп в Ірпінській біблійній церкві.
Перше – це турбота. Тобто ми турбуємось за людей в домашній групі. Турбота, слово можна розпакувати, турбота фізична, турбота емоційна, турбота в першу чергу духовна, бо є в людини запитання якісь. Тому це турбота. Одна частина, що має бути обов'язково відбуватися. Друге – це учнівство. Учнівство Христа. Люди мають зростати духовно. Вони читають Слово, вони моляться, вони співають разом. На багатьох групах є спів, поклоніння, прославлення. І тому відбувається їх духовне зростання. Тому дві базових цілі – це турбота і учнівство. Але також у цій групі є цінності. Їх є п'ять. По-перше, ми цінуємо, коли є нові люди на групі.
Угу.
Тому ми заохочуємо служителів, щоб кожна група була відкрита для нових людей, для людей з міста. Ось. По-друге, це спілкування.
Угу.
Це означає, що не тільки служитель, він там проводить це, говорить, але він заохочує, люди розкриваються, вони діляться своїми переживаннями, обговорюють проповідь, наприклад, неділю, обговорюють текст писання, моляться, тобто друга цінність спілкування. По-третє, це молитва поклоніння і молитва один за одного. Це третє, що має відбуватися, так як ми навчаємо.
Угу.
Четверте – це вивчення Біблії. Ми заохочуємо, щоб вивчалася саме Біблія, не просто якісь курси, не просто відео, якісь там е, матеріали, а Біблія, Слово Боже, тому що вона є таким духовним харчем, дуже добрим, поживним для кожної людини.
Угу.
І п'яте – це служіння. П'ята цінність – це служіння, щоб люди в групі, вони не споживацько якось приходили і якби очікували знов, що тут за мене будуть турбуватися.
Угу.
Але якраз в здоровій атмосфері людина може розвиватися, вона може побачити потребу, потурбуватися за іншого. Тому, повторюю, дві цілі – турбота і учнівство, і п'ять цінностей, про які ми говорили. Це нові люди на групі, це спілкування, це молитва, це вивчення Слова Божого і це служіння один одному. Оце таки базова річ, яку ми навчаємо кожного служителя групи.
У нас в Ірпінській біблійній церкві доволі амбітне бачення. Звичайно, ми його формулювали в колі пасторів, служителів ще до війни, грубо кажучи, до повномасштабного вторгнення, вірніше. І ми мріяли, до речі, я навіть прочитаю, я цей абзац виписав, у нас так в баченні написано про богослужіння, а далі така частина учні Ісуса, тобто всі віряни І Б Ц, прагнуть виконати Його волю, а тому щодня вивчають Біблію особисто, у сім'ї та збираються разом у домашніх групах, кожну з яких веде добре підготовлений служитель. Ці групи, а їх більше як сто п'ятдесят, є по всьому місті, майже в кожній багатоповерхівці. Тут не звертають увагу на вік, соціальне положення, бо кожен прагне послужити іншому своїми дарами та обговорити актуальні питання щоденного життя на основі вчення Біблії. Останнє ми вже з тобою проговорили. Для чого ці групи, кожен послужить іншому, кожен е, дарами служить, обговорюється актуальне життя. А ось Чи можеш ти трошечки розказати про географію домашніх груп? Скільки вони у нас є, як вони розміщені по Ірпіню? Чи справді ми маємо план досягти кожну висотку?
Угу, да, дуже хороше запитання. В нашому баченні дійсно ми бачимо сто відсотків членів церкви, щоб були в домашніх групах. Наразі ми маємо картину, що сімдесят п'ять відсотків церкви вони є в домашніх групах. Тобто на зібрання приходить більшість з них, на недільні, але сімдесят п'ять відсотків є в домашніх групах. І також там є багато людей нецерковних, людей з міста. До речі, є три аудиторії, про це ми з тобою ще не говорили, для кого групи. І потім я відповім за питання географії.
Угу.
По-перше, домашні групи в нас для нових людей з міста.
Угу.
Ми відкриті для людей, які шукають Бога, які хотіли би знати щось про віру, про спасіння. Це перша аудиторія для домашніх груп. По-друге, домашні групи для членів церкви, для тих, хто є вже членами Ірпінської біблійної церкви. По-третє, домашні групи для тих, хто планує приєднатися через війну або з інших причин люди мігрують до членства церковного.
До членства церковного.
Так, вони приїжджають в Ірпінь, знаходять тут робочі місця, живуть і от починають відвідувати церкву і кажуть, ми хочемо доєднатися. Тоді ми кажемо, ми вас чекаємо, три місяці щонайменше відвідати домашню групу, і таким чином відбувається одна з частин приєднання саме до церкви. А що ж робити з гостями? Для них в нас є <laughs> таке правило гостьового візиту, тобто там два-три рази ми чекаємо цих людей, ми раді, щоб вони подивилися модель, подивилися, як це відбувається, але ми радимо відвідувати їм домашні групи в своїх церквах, тому що ми цінуємо стосунками з іншими церквами, тому гостьовий візит, він такий може бути лише тимчасовий.
І навчальний.
І навчальний, можливо, споглядацький, там один-два рази, там і все. Ось. І щодо географії, дійсно, в різних районах є домашні групи. Ми бачимо таку тенденцію, що більше їх є дійсно по домах, бо раніше, в ковідний час, там ми знали, що під час доковідних часів багато домашніх груп відбувалося саме в приміщенні церкви. Зараз тенденція така, що вони по домах, по квартирах збираються люди, і це дуже добре, тому що атмосфера якраз домашня, вона більш сприяє відкриттю людей один до одного, побудові стосунків. Є навіть групи, які географію міняють щотижня, тому що в них є така ротаційна система. Вони в одній сім'ї збираються, потім в іншій, другій, uh-huh. третій. І навіть нещодавно лідер один говорив, що вони не планували так, він просто запросив до себе додому, а потім одна сім'я каже, а давайте в нас. А ті вже подумали, що навіть і не планували, сказали, о, ну тоді давайте вже в нас. І зараз це така добра традиція, тому географія міняється, але це...
Слухай, це вчить гостинності. Насправді, у мене було одне з питань, чи не відчуваєш ти, що сучасні люди, сучасні ірпінчани, а вони, знаєш, при мегаполісі, при Києву, доволі індивідуалістичні.
Так, так.
Чи не відчуваєш ти закритість родин і їх домів, щоби приймати інших?
Угу.
Е, є таке, бо дух якби часу такий індивідуалістичний. Але що відбувається, якщо багато що залежить від лідера, якщо він відкритий, якщо він сам демонструє відкрите серце, відкритий будинок, відкрите якби ось серце до інших людей, то це може, цей приклад, він контркультурний, да, і тому інші, як от я розказав про цю групу, вони це спадковують і потім думають, як ми раніше жили взагалі без того, щоб приймати в себе групу.
Передаватись. Угу.
Тому це, це змінюється.
Ось у нас в баченні є сто п'ятдесят орієнтовно домашніх груп по всьому місту. Скільки у нас є зараз і яким чином ми рухаємося на розмноження чи зростання кількості домашніх груп?
Угу. У нас зараз є п'ятдесят сім домашніх груп, і е, де беруться нові служителі, які будуть вести нові групи. Е, відповідь така, вони беруться в домашніх групах, в яких вони є помічниками. У нас зараз є тридцять дев'ять помічників в цих п'ятдесяти семи групах. Це не означає, що на наступний сезон, там з вересня, там більшість помічників чи там всі візьмуть домашні групи. Ні, є певна частина, яка дійсно почне домашні групи. Деякі помічники лишаться помічниками. Що означає роль помічника? Він допомагає проводити домашню групу, він, можливо, відповідає там за те, хто там поздоровити з днем народження. Тобто в нього така якби роль допоміжна, але він також і навчається. Він навчається, він зростає. Для нього домашня група – це як полігон для того, щоб він міг використати свій духовний дар, як вчителя, як наставника. Ось. І в когось це дійсно добре виходить, і такий служитель підходить, у нас є комітет домашніх груп і каже, слухайте, оця людина готова з вересня, наприклад, вести домашню групу. І тому ми очікуємо такий, якби новий, нову хвилю домашніх груп саме з помічників, які додадуться. Але також є і регрес. Іноді служителі групи, які багато років ведуть групу, вони кажуть, ми беремо рік паузи, ми будемо відвідувати групу, будемо членами групи, але ми на цей рік, наприклад, групу не беремо, да, на цей сезон. Uh-huh. Тому буває і таке. Ну, але uh-huh. динаміка за останні роки така, що кількість груп, вона постійно збільшується.
До речі, я продовжу ще про лідера, але от таке в мене питання висить. Чому, як ти би відповів, як пастор, бо в мене є також своя відповідь, чому для нас, Ірпінської біблійної церкви, так принципова домашня група?
Е, я думаю, що, по-перше, це богослів'я. Кілька причин. Перша причина – богослів'я. Ми так віримо. А звідки ми це беремо? Ми бачимо в книзі дій модель ранньої церкви, яку ми, ми такі щасливі, що нам не треба нічого придумувати. Ми просто бачимо, що церква збиралася у храмі, мала загальне зібрання з поклонінням, з прославленням, одні цілі в храмі, і по домах з цілями як причастя, більш глибоке спілкування. І от модель, да, вечеря, модель церкви в храмі і по домах, та по домах.
Вечеря.
Тобто оцей сполучник, він означає, що модель церкви, вона біблійна, вона справді включає в себе і загальне зібрання, і маленьке зібрання, і це не просто, якби це рівноцінні зібрання.
Угу.
Тому богослів'я, я думаю, воно визначає, це перша причина. Друга причина, Ми не маємо іншої моделі для такої спільноти, як наша, в якої більше п'ятсот членів, для того, щоб будувати стосунки, турбуватися.
Угу.
В нас, в нас немає дияконських дільниць, як от в деяких церквах є діяконські дільниці, розподілена географія. В нас немає цього, але в нас є групи, в яких ми бачимо якби такі осередки турботи, осередки зростання, осередки учнівства.
Угу.
І тому от ці дві причини, богослів'я і така практична складова, а як же турбуватися, от тому в нас є вихід, і це ми бачимо у малій групі.
Ну, я би продовжив.
Угу.
Сучасний тренд, чому мешканці мегаполісів шукають великих церков, щоб сховатись.
Так, так.
Загубитись, сховатись. Церква – це не місце, куди приходять. Церква – це е, духовна родина, якою живуть. І тому велика церква не має іншого шляху вижити і бути Христовою церквою, якщо не створити ось такі маленькі родини.
Так, так.
Тобто ми є велика родина, але ми це реалізовуємо через ось такі сімейні домашні е, групи. І в цьому світлі е, тим принциповіше і цікавіше звучить досвід кожних два роки зміна групи.
Угу.
Чому?
От це дуже цікавий досвід. Насправді ми щиро визнаємо, що він не є біблійним. Тобто ми не бачимо в Біблії, щоб органи тіла там перемішувалися, тіло Христове, чи ще там якісь там аналогії. Але,
Ну що, а гоніння в Єрусалимі, опа, і вони вже всі по, по Близькому Сходу, сусідні країни, там Сирія і далі.
ну, десь, де, десь, десь подібне, тому що люди після другого року, коли вони збиралися, вони дійсно сприймають зупинення групи як гоніння, що їх хтось розганяє, і завжди вони кажуть, все, ми не хочемо йти в нову групу, ми, нам страшно, якби, що це таке за система, що два роки. Але що ми кажемо таким людям? Пригадайте, два роки назад ви так само казали про цю групу, що вона незнайома, вона чужа, а за два роки вона стала вам найчудовіше. І тому завдяки цьому механізму, ми називаємо це біологічний принцип, і спираємось на те, що в людському організмі всі клітини постійно оновлюються.
Так.
І щоб не було чого поганого в тілі Христовому, так званих святих кучок, тобто це така група, яка п'ять, шість, сім років, вісім, вона збирається, вона капсулюється, вона замикається, вона не сприймає нових людей.
Так.
І це, мабуть, найгірше таке новоутвор... найгірше утворення, яке може тільки бути. Чому? Тому що е, немає оцього доступу для людей, немає благовістя, а благовістя – це ж складова зросту. Тому в нас є двохрічний цикл і
Тобто, якщо група не виросла і не розділилась природньо через кількість, то ми їй допомагаємо насильницьким чином через два роки перезавантаження.
да, сама система, не насильницьке, ми, давай так, ми строго рекомендуємо, і сама система так працює, що в нас двохрічний цикл. І що, і що відбувається? І, значить, люди, вони або дійсно, як ти кажеш, група примножується, Або вона зупиняється, і вони обирають іншу групу, і таким чином ми бачимо, як справджується текст з Єфесян, побудова, значить, міцних взаємоскріпляючих зв'язків. От без груп е, е, на недільному зібранні я не уявляю, як цей текст uh-huh. з Єфесян застосувати.
Слухай, в мене дотепер є найкращі стосунки з людьми, які були в мене в групі у дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, дві тисячі десятому, дотепер.
Так, так, так. Таким чином.
Завдяки двом рокам.
Да, таким чином ця модель двох років, що вона дозволяє? Наприклад, дійсно, людина побула три сезони, тобто три по два роки, вона за шість років більше з тридцятьма людьми має глибокі стосунки. Якщо там в групі було десять людей, десять, десять, уявляєте? Тобто і, і так вся церква, вона от має оцей взаємозв'язний суглоб, там, здається, в Єфесян. Оце якраз на практиці.
А все-таки, що нам робити, щоб в кожній висотці була домашня група?
От далі рухатись, дуже ковід зупинив, ми вже, мабуть, вже межу би в сімдесят п'ять вісімдесят груп вже давно перейшли.
Та й не тільки ковід, а повномасштаб.
Да, і, і повномасштабне вторгнення, і ковід якби зупинило такі процеси, тому ми рухаємось далі, ми також маємо ретріти, виїзди, маємо тренінги, зараз записуємо курс для домашніх груп. Тобто рухатись далі, розповсюджувати це бачення, нагадувати.
Тобто, ти маєш на увазі, що помогти зрілим віруючим зрілішати і брати відповідальність за те, щоб самим модерувати, вести групу.
Так, от тим помічникам тридцять дев'ять, про яких я говорив, в першу чергу вони якби їх надихати, тому що вони мали вже досвід групи, вони вже їм довірили певну частину служіння, і також заохочувати інших.
Угу.
Тому ми робимо це в приватних бесідах. От сьогодні я спілкуюся з хлопцем, а він каже, я буду брати з осені молодіжну групу.
Угу. Класно.
Ось, і такі люди на вагу золота, тому що хтось тікає, хтось там шукає якісь інших служінь, там, чи ось, а ця людина, вона вже думає, хоча ще кілька місяців, і тому от в приватних бесідах, і ми таким чином збираємо нову команду, нових служителів, додаємо до тої команди, яка є.
Угу. Угу.
Ось так.
На завершення ще три питання. Перше. Що тратить людина, яка уникає спільності в домашній групі? З твого досвіду.
Ну, життя в великій спільноті без домашньої групи – це інтернат. От, знаєш, є порівняти сім'ю, в якій є там тато, мама, діти, які мають вечерю, мають виїзди, мають спілкування, тато допомагає з уроками. Ну, просто от сім'я, одна картинка. І друга картинка – це інтернат, батьків немає, діти в класах, ночують в гуртожитку, якби, ось, мабуть, це може, можливо так дуже різко, але, в принципі, от я так сприймаю церкву, яка є велика, в якій є тільки великі зібрання і немає цієї сімейності. Щось не так з таким християнством, тому що Ісус якраз подав нам приклад, Він більшу частину життя вклав саме в групу друзів своїх, дванадцять друзів.
Угу.
Ось, тому що втрачає людина? Вона втрачає, по-перше, справжнє уявлення про християнство, Це християнство таке далеке, воно чуже, клір і мір, бо є проповідник в неділю на сцені, ну, є там, да, хор, там, чи є там група прославлення, немає близьких стосунків, скоріш за все. Тому вона втрачає дуже багато, сімейність втрачає, допомогу втрачає, щось трапиться в сім'ї, хто буде турбуватися. Бо група – це перший осередок, який реагує на потребу. Або вона, як, як вона буде турбуватися? Ну, вона може чути якісь оголошення, але в групі вона чує, вона дотикається, вона може провідати людину, вони її дари розкриваються. Тому вон, я би не сказав, що навіть життя без групи – це лайтова версія християнства, це взагалі хибне якесь християнство, uh-huh. як для мене. Ось.
Тобто християнину природньо е- групуватися чи ділити свою віру.
Так, Дух, Дух Святий, він...
І якщо вона не ділить свою віру з віруючими, допомагаючи рости іншим, то вона ділить свою віру з шукаючими і організовує групу з вивчення Біблії, наприклад, для людей, які не знають Бога.
Ага, та одна з властивостей Святого Духа якраз будувати отакі спільності. Uh-huh. Саме спільність, саме спілкування, саме стосунки, кайнонія, оця спільність. А якщо цього немає, так, то дійсно ізольований християнин, він легка здобич для диявола. Ізольований християнин, він може сам собі придумати якесь нове вчення. Ізольований християнин – це взагалі така дуже небезпечна штука.
Так і є.
Тому групи, вони якраз працюють проти ізоляції, вони працюють на стосунки, і тому вони є таким справжнім джерелом, як я вірю, такої християнської спільноти, віри, як її задумав Христос. От вона uh-huh. має, має така бути.
Е, якщо, наприклад, нас будуть слухати і дивитися е, християни, служителі з маленьких церков, як ти думаєш, якого розміру церква має бути, щоб там вже були групи?
Угу. Дуже хороше питання. Я думаю, що не всі церкви мають мати домашні групи. Якщо спільнота невеличка, якщо на недільному її зібранні чи на загальному, давай так, зібранні достатньо турботи ці члени церкви пере...
Ну, скільки це людей?
пере... <laughs> ну, двадцять.
двадцять. Тобто, якщо церква до двадцяти, їм сміло можна поки не турбуватись про домашні групи.
Так, це є фактично, фактично, фактично її формат, це і є якби група, де хтось не прийшов, він помічений, що він не прийшов, за нього турбуються. І от критерієм, чи починати групи, чи ні, це, мабуть, от якщо пастор, чи служитель церкви, чи місіонер відповідальний, він відчуває, що втрачається турбота. Хтось не прийшов, його не помітили. Хтось вже спільнота тридцять-сорок людей, там п'ятдесят людей, там вже легко, ну, давай так, не легко, а можна загубитися.
Можна.
Це вже принцип має включитися, що треба цю спільноту поділити на невеличкі осередки, де би ця турбота продовжувала бути якісною, ефективною.
Добре, наступне питання. Е, у нас є домашня група, але вона скучна. Чи є рецепт, як зробити домашню групу такою, що її не хочеться пропускати?
Рецепт для лідера – треба навчатися. Навчатися спілкуватися з іншими. Рано чи пізно будь-яка форма.
Ти вважаєш, що все залежить від модератора групи?
Е, ні, давай так, багато що залежить від модератора. Не все, багато що. Якщо лідер е, веде багато років групу, ніде не навчається, все, він може стати заручником самого себе, свого там старого формату, свого кліше. Тому, да, да, тому якраз ми заохочуємо, і в нас є багато зустрічей протягом року в різних форматах, є і навчальні зустрічі, є, ну, різні виїзди, для того, щоб служителі груп один з одним спілкувалися, черпали якісь нові ідеї по формату.
Соло виступів?
Це перше. Ну і мета ж лідера роз, розвинути потенціал, тобто не бути говорячою головою, тому група, можливо, скучна, тому що в ній приймають участь мало людей. Там лідери-помічник, наприклад, uh-huh. да, чи більше ми служитель називаємо, служителі-помічник. Тому порада така, якби делегувати обов'язки, навчатися, спілкуватися з іншими. Ось, я вірю, що багато саме атмосфери, багато що в атмосфері залежить саме від лідера.
Якось до мене підійшов чоловік і каже, е, хочу групу знайти. Ну, я порадив до тебе звернутися. Він каже, я вже там був, але там духовний рівень невисокий. Я так розумію, що вона для шукаючих. А от якщо людина от в нас в церкві і не може собі знайти групу, от яка їй потрібна, от що такій людині можна порадити?
Угу. Е, ну, дійсно, група, вона є відображенням служителя, в першу чергу. Якщо служитель місіонер, вгадайте, uh-huh. який напрямок буде, має, має, ну, буде група місіонерська. Якщо служитель пастор-вчитель, то ця група, відповідно, буде з таким відтінком. Тому і, і, і це добре. От в нас колись була думка така на комітеті домашніх груп, а що якби ми от спробуємо там уніфікувати от всі групи, які що в нас один курс вивчали, чи всі. І ми зрозуміли, що це такий шлях м- не туди, тому що ми цінуємо якраз різноманітність, ми цінуємо їх різнобарвність, ми цінуємо різні підходи, і тому такій людині можна порадити, щоб вона, в нас є якраз коли початок сезону, в неї є можливість гостьовим візитом відвідати кілька груп.
Угу.
Вона може на одну групу піти, на другу, на третю, ось, і подивитися, де їй добре. Відповідно, вона е, сама відкриє для себе, що група – це не тільки вона забарвлена самим служителем, але також і спільність, ну, члени цієї групи, вони також є різні в кожній. І, можливо, от людина щось для себе знайде. Але з мого досвіду, скоріш за все, ця людина, якщо вона попадає в групу і сама не споживацько відноситься, а почне в будь-якій групі щось привносити, будувати стосунки, то що відбудеться через два роки, вона скаже, це найкраща група. Ми, ми це просто щороку чуємо.
Угу. Угу.
Де я тільки була. А якщо пригадати початковий діалог, я ходила туди, ходила сюди, мені щось не це. Тому багато дуже залежить від самої людини також.
Угу.
Служитель раз, з коло людей в групі два, і від самої людини також три. У нас їх багато, тому можна обрати дійсно багато що.
У мене, до речі, ще думка промайнула щойно.
Так.
Якщо раптом людина говорить, що вона не може знайти групу по собі, Я все-таки підозріваю, що це такий вже е, перерослий віруючий, який має свої уподобання, і швидше за все, або йому треба е, самому очолити групу, або йому потрібно е, почати служити в групі іншим людям.
Угу. Є, є, я знаю, що от казали, що є повар, є гурман. Повар готує для інших, його мета приготувати, щоб інші насолодилися. Гурман, він якби <laughs> готує для себе, мабуть, да? І от, і от, можливо, в духовному світі, ну, в духовному, давай так, в церковному світі є також от люди, гурмани, які ходять, шукають. Ну, що робить Святий Дух? Він дуже часто, навпаки, Бог робить. Він може послати цій людині таку групу, яка незручна перший час, бо там незручні люди, вони інші. Але якщо людина відкрита, що потім відбувається? Вона потім відкриває новий світ цих людей. Можливо, вона б з ними не спілкувалася, бо вона дуже академічна, а тут дуже прості люди. Але, але якщо вона відкрита до таких стосунків і сприймає цю групу як від Господа, вона потім сама стає більш простою. А ці люди навчаються від неї, наприклад, більш якимось там глибоким істинам. Тому от це, це Дух Святий робить завжди. Тому ми кажемо дуже щиро кожен раз, що в нас усі групи добрі. Тільки справа, наскільки людина відкрита бути в цій спільності.
Угу. Ну і провокативне питання на завершення. Людина мусить вибирати або в неділю загальне зібрання, або серед тижня на малу групу. От вона не може бути і там, і там. От що ти порадиш такій віруючій людині?
Е, важко уявити, е, тому що... Е, <laughs> зараз, зараз ще я пораджу.
Може, це штучне питання. Наприклад, на, наприклад, людина, людина так, в неї робота випадає, що вона от субота, неділя, понеділок зайнята.
Якщо не хоче, якщо кудись не хоче, це одне, а так от
Чи вистачає домашньої групи, щоб залишатися е, зростаючим християнином?
Якщо в домашній групі є всі ті цінності, про які ми говоримо, тобто домашня група є стилем життя церкви, не окремим служінням, я думаю, її достатньо буде вивчення слова, молитовної підтримки. І я можу, е, можу подумати, що це, можливо, сезон. Є такі різні сезони в житті людини.
Так, так.
І якщо настав такий сезон, людина через, наприклад, роботу не може відвідати недільне зібрання, то, як на мене, краще, щоб вона була у невеликій спільноті і проходила цей сезон у невеликій спільноті, де вона підзвітна, де вона може задавати питання, ніж вона буде проходити цей важкий період у сезон свій, у зібранні, де є також поклоніння, прославлення, але менше можливості задати питання, менше можливості, щоб відкритися комусь, щоб хтось помолити.
Підзвітності.
Да, взагалі немає можливості там підзвітності.
Угу.
Тому якщо або, або вибирати, я би обирав би саме групу учнівства, невелике коло людей, де ти підзвітний і зростаєш.
Ну і врешті я е, переконаний, і історія церкви про це свідкує, що саме невеликі групи учнівства проходять будь-які тяжкі часи.
Ми по ковіду це побачили, війна зараз про це говорить. Мала група, домашня група виживає швидше, інтенсивніше, ну і виживання і зростання в малій групі інтенсивніше. Тому нам лишається лише далі працювати на те, щоб зростаюча кількість зрілих людей починали домашні групи.